32 ножі та незадекларований спецодяг. Все це група волинських закупчан хотіла провести через митний пост «Устилуг». Про це повідомила прес-служба Волинської митниці. Митники звернули увагу на багаж мікроавтобуса, що прямував в Україну. При проходженні контролю кожен пасажир подав документи з переліком закупленого в Польщі спецодягу та спецвзуття у стилі мілітарі. Втім, під час огляду виявили і незадекларований у документах вантаж. Крім них 32 ножів, зайвими в багажі були і більш як 2 сотні одиниць спецодягу та спецвзуття вартістю майже 300 тисяч гривень. Їх тимчасово вилучили на склад митниці. За неправдиві відомості про вантаж загрожує штраф 100% вартості та конфіскація предметів. Остаточне рішення прийматиме суд.
Серед задекларованого виявили те, що взагалі не було присутнє у товарно-супровідних документах, а те, що було задекларовано, не з'явилося у вантажі. Під час складання протоколу про порушення митних правил водій просто зізнався, що він не звіряв документи, які йому видали під час завантаження. Крім одягу і взуття мілітарного призначення, у цьому ж мікроавтобусі взагалі виявили незадекларовані, ніяких згадок про них не було, 32 предмети, які дуже схожі на холодну зброю. Ножі з рукоятками відносяться до таких, що не можуть так просто без дозволу перевозитись через державний кордон, а тому митники повідомили Нацполіцію про можливі ознаки злочину.